Так, сняли ще трамблерну кришку разом з дротами. Мішає зняти трамблер. Трамблер сняли ми. Трамблер там простенько на тринадцять гаєчка, відкрутив, витягнути все. Ну одна фігня. Коли знімаєш розносчик, він уходить по бездорожжю. Для того, що тут вже капець заржавіле таке було, на силу сняв його. Ну це ерунда. <clears throat> Неможливо вибити, щоб зняти шестерню привода трамблера, щоб витягнути зараз <clears throat> вал, бо датчик холла знаходиться ось він. Він знаходиться під е, коректором хода оцього, ну, контакти, типу, бігущі. Їх треба стягнути, витягнути з валом разом, щоб достатися внизу, відкрутити, далі покажу. Якщо вдасться, висверлюю. На чотири тут. Значить, до половини висверлили його, ну, до половини чуть-чуть висверлили. І далі він йде, вибивається. Так, все далі. Шестерня привода знімається легенько під ковер і все. І от витягується вал в сторону. От сюди витягується. Ця, по суті, я так поняв, вона завальцована. Це знімати не потрібно нам. Но дуже тут в поганому стані. Це все треба почистити чистенько. Там втулочки, воно стоїть на втулках. От на втулочках. Все треба почистити, вимити. Що це? І от знаходиться датчик холла під низом. Чого його неможливо зверху зняти. От тих чотири болтика. І от, от датчик холла сам. А це клемник. Ну, оригінальний, наскільки тільки що питав, коштує десь дві в районі дві тисячі шістсот бошевський. Такого плану. Значить, коли е, знімали розносчик, тут отверточку надавлював також, щоб він зіскочив, бо тут дуже ржаве все, зараз я маю чистити. Він заржавів тут конкретно. Чуть загнулося в оці контакти. Тут їх це ж п'ятициліндровий, тут п'ять контактів на кожний циліндр. І, типу, воно коли доходить до датчика холла, типу іскра появляється. І чуть вони получилися в мене не однаково відстань. Воно, в принципі, контакт тут шовк замикає, типу, магнітне кольце. Ну, коротше, беру, вон, типу, всі практично підрів-, підрівнював однаково, щоб ніде нічого не черкало, щоб все класно проходило. От відкрутили три болтика, тут до четвертого, не знаю чого, але четвертого не було. Тільки три. Ось він знімається, датчик холу, доверху. Втулочка все лишається, просто отак витягується. Так, номерок, якщо кому цікаво. Зараз я наберу різкость.
Ось номерок. один двісті тридцять триста двадцять дев'ять нуль дев'яносто вісім. А здається мені, що датчик холла згорів, це через цю байду. Це на п'ятий чи перший циліндр, не знаю, як там воно читається, звідки. Сама довша. Тут якесь з'єднання, і ця от, не заходила до кінця, вона не сідала на свої ці. Ну, це моє предположення, може хтось щось підскаже. Оце во кулібничество. Взяли з чогось другого. Кусок добавили, непонятно. Обрізали. Тут контакту взагалі не було, тут все окислене. Оце, здається, в цьому і справа. А в цьому і справа, тому що воно шукає тонші місця, а датчик холу саме такий вразливий по цих всіх парашах електричних. Коротше, почистили ми термос... трамблер. Чекаємо запчастин. Датчик холла чекаємо. Ось. Все чистенько, вал вимитий, вичищений. Тут теж все почищено. Тут теж все почищено. Чекаємо запчастини. Нема запчастин поки.